Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би познайомити вас з дресируванням цуценя німецької вівчарки. Знайомтесь, це Ірма, їй трошечки більше, ніж три місяці, і її господарка Катя. Приємного перегляду. Починаємо тренування ми з гри, тому що цуценя в гарному настрої, вона бігає, вона кусається. І спочатку ми трошки просто побавимось, пограємось, поробимо перетяжки, попрацюємо з хваткою і розігріємо цуценя, щоб початок тренування був завжди на позитиві. Ви бачите, як господарка постійно відходить від собачки, тим самим мотивуючи її підходити.
Ничего себе. Ух. А, иногда давай ей укус. То есть дразни, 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 а потом а, подставь игрушку так, чтобы она сделала плотную, хорошую хваточку. Ой, здравствуйте. Оп, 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 и теперь укус. Отлично! И побороться чуть-чуть. Как хочешь. Я просто, если каких-то акцентов буду, будет не хватать, я буду комментировать. А ты хочешь отдавай, хочешь меняйся. Сейчас давай разомнем с едой. То есть чуть-чуть она возбужденная, поэтому сделаем плавненькое успокоение, концентрацию, чтобы она спокойно, то есть вводим. То есть хорошо, побудили, там восьмерочки поделали, между ног позаходили, позиции поменяли. Отлично. Можно чуть-чуть быстрее, но плавно. Можно скорость выше, но не резко, а плавно. Иногда делать паузу, то есть там поделали, поделали, оп, посадили перед собой, посадили. Оп, и теперь убери. И чуть-чуть концентрацию. То есть вот она поработала, поработала, оп. Отлично, супер, еще паузу. Я ж кажу, умею лежать.
Ідея полягає в тому, щоб навчити цуценя переключатись з збудженого стану в спокійний. Тобто ми можемо гратись, робити щось активне, а потім цуценя має вмить переключитись і заспокоїтись, і робити вже якісь дисциплінарні команди.
Хорошо.
Зараз ви бачите, як ми робимо а, зміну позицій.
Не надо сразу начинать идти.
Тобто позиція поруч і позиція до мене.
Заход.
Ці дві основні позиції, які собака має добре знати, це позиція до мене, фронтальна, В Каті вона звучить кам, а зараз буде позиція біля ноги поруч. І вчимо цуценя переходити з однієї позиції в іншу.
Супер. Поруч. Отлично. Еще раз кам. Хорошо, а теперь отсюда занятие между ног. Только чтобы она обошла снаружи ногу. Любую, любую, какая тебе хочется. Пока можно без команды.
А зараз ще додаємо третю позицію проміж ног.
Вау, супер. И теперь отсюда кам.
Якщо підпишетесь на канал, з часом узнаєте, навіщо це треба.
Ничего страшного, кам. Да-да-да. Супер. Отлично. Теперь опять между ног. Оп. Супер. А теперь ничего страшного. Хорошо, теперь отсюда поруч. Вау, супер. И теперь отсюда между ног. Отлично. И отсюда кам. Хорошо, и поруч. Отлично. Поиграли. Играем игрушкой. Супер. <laughs> Ай, молодец. Играем, играем. Фу, супер.
З позиціями розібрались, а зараз починаємо рух окремим блоком. Головне не очікувати від собаки такого осознаного якогось виконання. Головне правильно мотивувати, зосередитись на тому, щоб собаці було зручно йти, щоб собака не стрибав за їжею, щоб собака не відволікався. Рука має бути не надто високо, не надто низько, і просто провести цуценяту за кормом.
Хорошо, попробовали развернуться.
Після руху по прямій трошки попрацюємо розвороти.
Вау, супер. А теперь на сто восемьдесят точно так же. Просто спокойно поруч и развернулись ко мне лицом. Вау, супер. Поотшагивать в сторону. Плавнее. Вау, супер. Меньше шаг и плавнее. Лучше короче шажочки, просто чтобы она, оп, да. Короче и плавнее. Вот, отлично. Отлично. А теперь чуть-чуть разворачивайся в мою сторону лицом, а ногу, а, та, которая с ней, назад, и как бы делай дугу. Понятно объяснил или нет?
Дуже сумніваюся, що я зрозуміло пояснив, але а, ця навичка треба для того, щоб а, відпрацьовувати в майбутньому охорону господаря, для того, щоб собака а, плечем контролював ногу і вчився прижиматись до свого господаря.
Угу. Вау, супер, только не так явно, микро. То есть ты, ты шла только что вот так, а начни то же самое, только чуть-чуть по дуге. Чуть-чуть по дуге. То же самое упражнение, которое ты делала, просто не по прямой, а? Можно делать паузы.
Начни сначала. Здравствуйте, моя дорогая. Окей, поруч. Начинаем просто прямо, по прямой линии, в бок от нее, от нее, от нее, я имею в виду прямо от нее, вот. Так, а теперь потихоньку начинаем, да, и попу закручиваем за себя. Отлично. Хорошо. Гуляй, поиграли.
Не забуваємо після кожного блоку команд відпрацьованих просто пограти, побавити з цуценятою або відпустити просто побігати, перезавантажити, не навантажити цуценя постійною роботою. Погрались, попрацювали, погрались, попрацювали, щоб собачка могла розслаблятися. Укладка з команди поруч.
Не спеши. Вау, супер. Еще раз поруч.
Слідкуємо за тим, щоб лапки цуценя не вивалювалися вперед, а собачка лягала, відкидаючи дупу назад.
Может быть. Не, нет, просто поруч вверх. Вау, супер. И теперь лежать.
Ха, супер виходить.
Вау, супер. Поруч.
Просто це треба систематично відпрацювати, щоб м'язи собаки запам'ятали, як робити цей рух.
Вау, лежать. Команда, потом подсказочка. Поруч. Вау, супер. Поиграли. О, отлично.
Сидіти, лежати, стояти. Використовуємо рамку, щоб вчити цуцика не зміщуватись, і працюємо зв'язочки з двох команд, щоб просто відпрацьовувати механіку руху, щоб собака потім не плясала на комплексі, а звикав робити вивірений такий правильний рух.
Вау. Вау. Йоу. Браво, закончили.
Нагадую, що після кожної зв'язочки треба пограти, цього я не показав, але ми вже перейшли до наступної зв'язочки. Це лежати, стояти. Так само ми вчимо собачку механіки, механіці руху, щоб собачка просто звикала правильно лягати і правильно вставати.
Руку держи там.
І ще трошечки фіксуватись в позиції. І остання зв'язочка сидіти, стояти. Нагадую, що після кожної зв'язки ми грали з цуценям.
Зараз спостерігаємо відпрацювання команди апорт. Вчимо цуцика утримувати е, предмет, але тут є невеличка помилка. Катя хоче забрати, забрати трубочку, але можна просто сказати так, і щоб цуценя виплюнуло трубочку на підлогу. В наступній, в наступному блоку цієї вправи ми цю помилку вже виправили. Подивіться.
Так?
Так, і їжу, і все.
Супер, отлично, идеально вот сейчас.
І не треба там поспішати схопити цей предмет. Просто сказали так і видали ласощі, а предмет хай впаде на землю. Потім будемо вчити віддавати в руки. Відпрацьовуємо початкову висилку. Розвиваємо мотивацію на м'ячик і прагнення цього м'ячика дістатися.
Угу. Вперед. Ей, браво, браво!
Ура! Перемога!
Супер!
Ну і в кінці, коли собачка у нас вже втомилася, можемо трошки попрацювати витримку. Собачка лежить, відпочиває і ще і за це отримує шматочки їжі. Все, я вам всі секрети мондіоринга початкового виховання вже показав. Тому, якщо хочете нові лайфхаки, будь ласка, підпишіться і напишіть комент, як вам Катя з Ірмою, чи подобається вам, як вони тренуються, і чи хочете ви їх частіше бачити на нашому каналі.
Давай дольше. Угу.